Обчислимо різницю. шість мінус три цілих чотири сімнадцятих. Зрозуміло, що починаємо спочатку дію з цілих частин. шість цілих мінус три цілих. Це три цілих мінус чотири сімнадцятих. Дорівнює. А тепер, кажуть, позичимо одну цілу, то буде дві цілих сімнадцять сімнадцятих мінус чотири сімнадцятих. Це дорівнює дві цілих сімнадцять мінус чотири тринадцять сімнадцятих. Різницю знайдено. Обчислимо значення даного числового виразу. Пропоную оперувати спочатку з цілими частинами. Отже, вісім цілих додати три цілих, одинадцять цілих відняти п'ять цілих дорівнює шість цілих. А тепер виконаємо окремо дію з дробовими частинами. Для цього треба від однієї сьомої відняти чотири п'ятих. Дорівнює шість цілих, спільний знаменник тридцять п'ять. п'ять до другого дробу, допоміжний множник сім. Маємо п'ять мінус двадцять вісім. Отже, треба позичити одну цілу у цілій частині шість. Маємо п'ять цілих, тридцять п'ять тридцять п'ятих та п'ять тридцять п'ятих буде сорок тридцять п'ятих мінус двадцять вісім тридцять п'ятих. Дорівнює сорок мінус двадцять вісім – це дванадцять. Отже, відповідь п'ять цілих дванадцять тридцять п'ятих. Значення виразу обчислили.
Thing on your own. The way you go is the best thing on your own.